Давайте пройдемося по базових показниках <laughs> витривалості. Не рекомендую. Придивляєтесь собі смарт-годинник? У мене для вас два варіанти і два до 100 доларів. Один з них ви точно купите, а от який дізнаєтеся в кінці випуску. Сьогодні знайомимося із Smart Delta K52 та Smart Forest Pro. Forest Pro міряють пульс, рівень висоти, оксиген та багато іншого. Також ця модель має розширений фітнес-трекер та безліч спортивних тренувань, витримує дощ та дрібні удари. Є можливість поставити українську мову в годиннику. Delta K52 має новий OLED-екран та протиударний корпус. Годинник міряє пульс, рівень висоти, кисень в крові. Не знімаючи годинник, можна мити руки. В комплекті йде два ремені – сталевий і силіконовий. Всі смарти мають сумісність з Android і iOS. Базовий рівень захисту від води в 3 атмосфери, будильник, таймер та нагадування про активності. Із приємного на всі годинники діє гарантія 12 місяців від магазину Best Time. Давайте пройдемося по базових показниках витривалості. У годинників базова ступінь захисту від води. Душ прийняти можна, але купатися не рекомендую. Зараз канцелярським ножем буду перевіряти стійкість екрану до подряпин. Ти знаєш, навіть немає нічого. От просто вожу канцелярським ножем і трошки навіть зусиль докладаю. Не то, що просто приклав і, знаєте, отак от, а прям натиск роблю. Ну, можливо, якісь такі мікро царапинки, але їх навіть не видно. Тут відчувається, як залишаються сліди на екрані, але теж незначні. Якщо пальцем провести, вони всі зникають. А зараз будемо перевіряти корпус на ударостійкість. Молоток, годинник, поїхали. Насправді, якісь малесенькі-малесенькі подряпинки залишаються, але вони аж на самих кантиках. Ну, тобто метал від металу має вм'ятини, але такого катастрофічного чогось не відбувається. Сильних дефектів не залишається. Ну, та сама історія. Вм'ятини на металі, але мінімальні. Тобто, якщо годинник буде падати, нічого йому не станеться.
Отже, висновки. І Smart Delta K52, і Smart Forest Pro мають широкий функціонал, хороші базові характеристики на витривалість і мінімалістичний дизайн. А що по ціні? Обидва смарти коштують однаково, тому який би ви не обрали, ви точно залишитесь задоволені. Замовлення можна зробити на сайті Best Time, всі ссылки під відео, там ще безліч варіантів від класичних до тактичних. Слідкуйте за часом, адже скоро наша перемога.